Донецька громада залишається у нас в повній окупації, на жаль. Е, найближчі бої у нас точаться в районі е, Кремінної, Кремінських лісів досить е, жорсткі, е, де е, заважання просування російських військ е, з боку сил оборони. Тому чекаємо, сподіваємось на подальший позитивний розвиток для нас.
Що відбувається в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку зараз? Я цитую стрічки новини, читаю, що немає опалення. Мешканці почали разом з тим отримувати рахунки за комунальні послуги. Що вам відомо, які це рахунки? Прошу.
Ну, наразі е, надходять рахунки до місцевих мешканців за спожиту електроенергію, незважаючи на те, що окупаційною владою роздавалися обіцянки е, про те, що це буде е, безкоштовно, там сплата буде там десь з березня місяця. Ну, втім, за відсутності е, опалення у місті тотального, звісно, люди намагалися опалюватись е, тими благами цивілізації, які були доступні, а це саме електрика, яку хоч якось розкидали по місту. Ну, наразі отримують рахунки, і вони космічні, враховуючи, скільки було використано електроенергії. Тому, ну, ось така ситуація. Хоча сплачувати ті рахунки також особливо нема чим, оскільки в місті присутні кошти тільки у тих категорій населення, які або отримують соціальні виплати, або пішли на співпрацю з окупаційною владою та працюють на новостворені нібито владні структури.
Яка кількість людей в Сєвєродонецьку зараз залишається проживати?
Ну, за нашими підрахунками, десь на території громади залишається близько десяти тисяч населення, плюс-мінус там. Що стосується окупаційної влади, то вони заявляють про нібито тридцять тисяч населення у місті, що не відповідає дійсності. Але, втім, фейкові новини такі запускають, як і відновлення роботи «Азоту» та і інші смішні і цікаві історії.
Тобто окупанти розповідають, що вони відновили роботу «Азоту», а що насправді, що з «Азотом», з цим величезним, ну не містоутворюючим, але одним з найбільших підприємств в Сєвєродонецьку, яке існувало до початку Великої війни? Прошу.
Ну, насправді, підприємство досить зруйноване, воно дуже постраждало від штурму Сєвєродонецька. Більша його частина ще знаходиться у нерозмінованому стані, тобто там або залишки артилерії з прильотів, або спеціальні мінування.
Основні технологічні лінії переділи, вони пошкоджені. Так, не виключено можливість там епізодичного використання якихось приміщень, якогось обладнання, але казати про відновлення роботи технології, ну, фактично неможливо. За відсутності нормального опалення, нормального подачі живлення, за відсутності очисних споруд, за відсутності комунікації між цехами. Ну, це такі фейкові заяви. Та й до того ж, з серпня місяця фактично Азот різався на металолом, вивозилось обладнання. Там нема чому, чого запускати, ну, якщо казати чесно.
Олександре, а яка ситуація з дітьми в Сєвєродонецьку і в громаді? Я ось теж читаю стрічки новин, що не можуть росіяни налагодити навчальний процес, і діти вимушені ходити раз на тиждень лише до школи, аби отримувати завдання. Потім тиждень це завдання виконують, оскільки перевести на дистанційне навчання немає змоги, адже відсутній інтернет, кабельний інтернет окупанти не відновили, а мобільний інтернет, я так розумію, вони заборонили для того, щоб ну, не наводили партизани.
Ну, виключений обмежити зв'язок з містом, так, фактично зв'язатись можуть сєвєродончани лише вибравшись, ну, десь туди до Сватова або в інший регіон Луганської окупованої області.
Прошу.
Тоді тільки є можливість зв'язатися з рідними, вийти на зв'язок. У самому місті Сєвєродонецьку і навколишніх селищах наразі зв'язку немає. Що стосується навчального процесу, то його так і не організували толком. В місті знаходиться десь близько тисячі, може трохи більше, дітей шкільного віку, які там, ну, періодично з'являються в школі, отримують якісь завдання. Але це, ну, більше таке схоже на симуляцію навчального процесу, ніж на виконання будь-якого там якогось навчального плану.
А в школах що відбувається? Тобто школи функціонують, так би мовити, за профілем, чи вони взагалі функціонують?
Ну, наскільки мені відомо, вдалося, ну, не те, що, не те, що відновити, а організувати роботу в двох школах у місті, ну, більш-менш організувати, оскільки вони найменше постраждали від штурму міста і тому потребували найменшого втручання для того, щоб там можна було принаймні зібрати дітей разом з вчителем і провести там якусь консультацію чи роботу. Таких школ дві. Намагаються навчати за російськими планами, там ще на початку восени позавозили російські підручники якісь. Тому ну, з цим ще потрібно буде розбиратись після деокупації, хто і за якими програмами там намагався викладати дітям і що затулювали в голови.
Ну, це колектив викладацький наш, український чи завезений?
Є викладачі, ті, які залишились у місті, наші українські, і є представники Луганська, які приїжджають в командировку, ну, так як командировочні в Сєвєродонецьк. Ну, таких менше. Ну, більше, більше тих, хто залишився у місті Сєвєродонецьку.
Ну і розкажіть ще в двох словах, що зараз відбувається в тимчасово окупованому Луганську, як там, чим там люди живуть? Що вам відомо?
Ну, якщо казати про ту інформацію, яка надходить, то намагаються не так часто з'являтися на вулицях, працюють, але у всіх вже з'являється острах і, ну, певні такі е, виникають настрої панічні від того, як буде розвиватися ситуація.
Дякую. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька, був на прямому включенні.